Будемо грати в Brookhaven. Отак от, я достатньо давно в нього не грала, не знаю, що тут змінилось взагалі. Але ми сьогодні постараємось знайти мені сім'ю. Отак от. Я зроблю дуже ужасний скін і потім зроблю такий, ну, красивий скін. Давайте попробуємо. Для початку давайте зробимо самий-самий ужасний просто скін. Так. Що в мене взагалі є? Так. Ну, це все ми забираємо, ясне діло. Отак от. Ну і давайте подивимося. Так, для початку давайте якесь лице. Або давайте щось на волосся, допустим. Ось таке, от, допустим. Воно ужасне, так що, мені кажеться, нормально. Волосся якесь, яке мені не подобається. Мені не подобається, напевно, ось це от. Так, давайте що тепер? Допустим, давайте візьмемо якісь отакі от очки. Рюкзак, давайте <laughs> отакий от. З цього давайте щось отаке, от воно мені також не подобається, не знаю чому. Ось таке от ужасне ожерелье, але нам суть в тому, що нам потрібно із всього вибрати щось просто. Не знаю, це от візьмемо. З цього давайте візьмемо таке, допустимо, або ні, це от, допустимо. Ну, теж якесь вообще уродське. Або ні, ось це от, воно вообще не красиве, звісно, вообще якась вся чорна. Або давайте тепер одежу рандомно. Так, і я хочу оцю от. От така от випала мені <laughs> маєчка. Давайте штанішки якісь і хочу ось ці. От такі от випали. Конечно, скін уродський просто. <clears throat> Реально уродський скін. Ну, давайте лице тоді. Яке лице? Давайте також рандом. Ось це от. Ну, це випало на два, так що я не знаю. Ось це або ось це випало. Я не знаю, рандом. Так що випав мені так, дві, так що давайте так. Отак от і ось це от, допустим. О боже, що це таке? Давайте перекинемо, тому що, мені кажеться, так мене ніхто не візьме вообще в сім'ю, якщо я буду така зла. Боже, що це за лице у мене вопрос?
Що це за уродський цей? Так, боже, я хотіла вже вийти. <laughs> Так, і давайте кольор кожи виберемо. І тун, тун. І я хочу ось це. Що, сірий? Ні, давайте ще раз. Вибачаюсь, звісно, але я не хочу сірий. Допустим, що це? Що? Я така якась чорна. Ну, от такий от скін випав мені. Вообще ужасний, але ну, давайте попробуємо. Пишемо на табличку «Ищу сім'ю». Але, на жаль, в Роблоксі потрібно лише, ну, немає українського язику, так що я буду писати руське. Ой, тут був. Ищу маму. Ага, не виходить. Чи да? Зачекайте. Ага, да, все получилось. Все. Будемо ходити. І давайте ще в чат напишемо, що ищу маму. Ищу маму. Мені потрібно якихось людей знайти тут. Це тато, ну то ладно. Вдруг тато стане моєю мамою. Синк? Ну, зачекайте, він щось пише. Ну, давай, приймай мене, чи що ти хочеш там. Візьми мене, допустим, на руки, я не знаю. Куди ти убіжаєш? Убігаєш, боже. Ну, ладно. Щось тут тепер людей нема. Щось людей не можу знайти, так що давайте телепортуємося на будь-який якийсь дом, де я знайду багато людей. Ну, я не бачу, але, допустим. О, боже, я коментарі нажала. Ну, допустим, от сюди. Мені кажется, можна зайти в цей дом. От. Ой, це взагалі малесенька дівчинка. Куди я її прошу, щоб була моєю мамою?
Ви знаєте, що я напишу, що ищу папу. Папу. Можна, пожалуйста, взяти мене в сім'ю? Я хочу в сім'ю вашу попасти. Коротше, я не знаю, чи мене приймуть вообще. Якщо це мені откаже, коротше, робимо мені красивий скін. Зачекайте, він за мною ходить, да? Зачекайте. Да, значить, він хоче, щоб я була. О, все, я знайшла тата. Що? Він мене забанив. Ну все. Так, ну як ви поняли, ніхто мене таку уродку не хоче брати, так що давайте поміняємо скін. Ну, я б, якщо чесно, і сама не брала таку уродку в сім'ю. Якщо чесно. Не знаю, мені щось поплавати захотілося. Так, ну ладно. Опа. Що? Це якась секретка? Погляньте, я кудись пробралась. Тут дуже темно, зачекайте, є тут десь фонарик? Я щось вже, представте собі, навіть забула. Чи є тут, ну да, має бути 100% якийсь фонарик, тому що я нічого не бачу. Це камера, а оце от фонарик. Зачекайте, що це? Це підйом наверх. І що мені сюди? Ой. Що? Де я вийшла? Ага, все, я зрозуміла, де я. Я в цьому, але стійте, тут іще якийсь проход. Отам от. Що це таке? Чо? Де я вообще? Капець, я якийсь. Якось. Що це було? What? Що тут твориться? У нас якісь відео <laughs> не про цю тему, яку нам потрібно, у нас про якусь взагалі іншу тему. Що тут у мене вопрос? Це там, де ми піднімались, да? Я лише секунду, я перевірю, да. Тут ми були, тут ми піднімались, все добре. Я ускорюсь, напевно. Получається, ми йдемо туди. А звідки я взагалі прийшла?
А звідки я прийшла? Стоп, а звідки я прийшла? Я одно не розумію, звідки я прийшла. Я буду просто об стінки всюди лазити і вдруг попадусь. Що це було? Де я? Я тут була. Я вже в якомусь іншому місці. Боже, що тут твориться? Я не розумію. Світло всюди мигає. О, я в воді. Все, я в цей уголок більше ніколи в житті не піду. О, погляньте, там в дитячому садіку новесеньке. Бачите? Садик, і от, ну, тут садик, і тут все нове, капець. Такі от игрушки, оце от. Мені цікаво, що там на другому етажі. Угу, прикольно, тут таке ліжечко, прикольно вообще тут все. Так, ну все, давайте ми не будемо з себе робити таку от уже уродку. Давайте зробимо красивий скін мені. Ну, а не такий ужасний. Перший я точно кольор хочу взяти отакий от. Так. І давайте ми заберемо все, що на мені тепер є. Тому що я в такому уродському скіні не хочу бути. <laughs> Так. Давайте одежду. Одежду я хочу, допустим. Такий топ красивий. Я хочу щось, знаєте, вообще модне щось я хочу. Це, в принципі, таке, але воно не дуже прям виглядає на мені. О, оце от хочу. Да, все це хочу. Не знаю, тут вже, напевно, нічого кращого нема. Що це от красиве? Але мені кажется, це було краще, так що забираю. О, <laughs> гляньте, жабка. Ну ладно, оце от беремо. Так, давайте штанішки якісь. Ми взяли з грибочками, так що, мені кажется, тепер без цей лук підійшли якісь джинси. Отак от, можливо. Ну, ні, це підходить. О, сінаморол. <laughs> Я таке хочу, воно мілашне. Вау, це от прикольно також. Та ні, мені кажется, сінаморол найліпше. Так що давайте це. Так, давайте вже прическу. Це там саме головне просто. Я завжди з прическою і з лицем найдовше мучаюсь. Я хочу блондинясте якесь волосся. Не знаю, що мене. Я завжди просто, не знаю, мене тягне завжди просто на блондинясте волосся. Якесь красиве хочу. Оце от красиве, але не з цим лицем. Вау, таке прикольне, але Не знаю даже. Тут такий великий вибір, що дуже важко вибрати просто. Я б цю вибрала, але там, ну, не такі, ну, ось цю от я б вибрала. Але вона спереду виглядає ужасно. Ну, це можливо. Мені кажется, оцю давайте. Так, лице. Яке б мені лице взяти? Це одні, це одні. Ну, мені кажется, красиве було б, допустим, або. Боже, що це? <laughs> Красиве було б, де воно? Ага, тут. Оце, в принципі, було б красиве. Або ще було б красиве, мені кажется, отаке от. Але я, напевно, візьму отаке от лице. Отак от, і давайте якийсь аксесуарчик. Якусь сумочку красиву. Давайте отаку от. Ой, є тут даже така от сумочка, давайте її. А цю забираємо. Вона нам не потрібна. Ну, мені кажется, так от. Ну, все. Отакий от у мене скін вийшов, мені кажется, набагато краще, чим той. Так, і давайте цю табличку. Зачекай, там ще написано? Ні, нічого не написано. Так, давай щось. Ищу маму. Не знаю, чому знову маму. Ну, допустим. Так. Я бачу там дівчинку одну. І взагалі я бачу там дівчата. Я, напевно, сім'ю собі знайшла. Погляньте на це, ну я й хочу маму знайти. Розове волосся, але не біда, я хочу маму. Або ищу сім'ю напишу. Ищу сім'ю. Ну що, ви мене приютили?
Мама така прикольна, я хочу за нею бігати. Вдруг ми що, в кіно йдемо? Та ні, ми пройшли кіно. Чи ви артисти якісь, чи що? Я щось одно не зрозуміла. Могу я быть вашей дочкой? Ну, отписуйте. Да? Ура! Так, ну мы знайшли мені вже сім'ю. А где мы живем? Так. Знаете что? Я ей сейчас хочу рассказать, что я типа блогерка, и я сейчас снимаю. Если что, я теперь снимаю видео на YouTube. Если что, я сейчас снимаю видео. На YouTube я блогерка. Я блогерка, real. Реально, наверное, реально. Я не знаю, я якось так напишу. Ничего, если я буду снимать? Мені дуже цікаво, що вона відповідить мені. Просто. Кто? Блогерка. Я блогерка.
Коротше, вона мене взяла на руки. <laughs> Ну, на голову, я не знаю, як це сказати, і вона мене кудись уносить. Мене просто куди? Що мене так зависає? Пі-пі-пі-пі. Тунц, тунц, мышка, сосиска, тунц, тунц, собачка, жвачка, тунц. Эй, чё упала? Скейт? А чому я не можу взяти скейт? У мене вопрос. <gasps> Вау, це наш дом? Вау. Це так прикольно. Мені подобається цей дом. Зачекайте, це дом за робокси? Реально? Реально? Я создам нам дом, конечно. Я думаю, вона не против буде. Ти понял? Чо я понял? Так, зачекайте, я її приєднаю в дом. Ну, щоб вона могла не управляти. Все. А чо я поняла, я не зрозуміла. Вона мені написала спать? Ти понял? А чо я понял? Я поняла. Прошу более уважительно за мною общатись. Так, все, я йду в душ. Я їй напишу, що я йду в душ. Або ні, вже ніч, я йду спати. <laughs> Мама, я забыла надеть пижаму. Так, я быстро одягну пижаму.
Так, давайте якусь красиву одягну. Так, що тут у нас є? Йду в самий низ, в самий низ. Так, допустим, от таку піжаму одягну. А чого такий дом? Я не розумію, він ж дорогий, напевно, за Robux цей дом. Чи ні? Чи я вже просто давно не грала і тут щось нове появилось? Я не така, як Вінка, яка грає кожен день в Roblox. Хм. Ищу девушку, пишите я. Я хочу стати його девушкою. Якщо набереться на моєму каналі 1000 підписників, я стану його девушкою. Отак от. Так, ну коли вже буде рано? Я придумала прикол. Зараз вам розкажу, який прикол придумала. Мама, я хочу кушать. Мамаша, вставай! Мамаша, я хочу кушать! Я встаю так, все, включаю світло, я їсти хочу, реально. Ну, це в реальній житті, конечно. В реальній житті я сита, але в ігрі я їсти хочу. Так, воно де? Вона спить? А де воно? Мамаша, ти де? Лише не кажіть, що вона мене бросила. Мамаша! Мамаша, ти де? Мені страшно, я сама дома. Мамаша, ти спиш, надіюсь, да? Мамаша. Мамаша, не бросай мене, вона мене бросила. Чи? Ні, це не він. Мамаша мене бросила. Мамаша, за що? Я не розумію. Та ладно, сиди там, якщо ти заспавнишся ще там, не знаю. Чи ти заспавнишся, ну допустим. Що це реально за дом? Я його тут ніколи не бачила. Тут два етажа, басейн. А є якісь секретики в цьому басейні? Боже, тут все-таки однотонне, знаєте?
Ну, прикольний такий басейн, але я в піжамі. Ну, коротше, якщо ви хочете продовження, підписуйтесь на мій канал, буде продовження з ось цього відео. І, можливо, я вже знайду свою мамашу. Ну і на цьому все. Всім пока-пока, всіх люблю. Підписуйтесь, давайте вже доб'ємо 1000 підписників. Всім пока-пока!